Cześć! Вітаю вас на черговому уроці від OnPolish. Сьогодні ми з вами поговоримо про години польською. Тема надзвичайно потрібна, трішки непроста, але в зв'язку з тим, що вона дуже потрібна, ми її вивчаємо, наприклад, зі студентами на курсі буквально на початку, буквально в четвертій лекції. Ну, бо часто використовуємо ми це в житті, тож сьогодні все про це і все навколо цієї теми. Поїхали! Почнемо, власне, зі слів, пов'язаних не безпосередньо з годинами, а біля них, як сказати польською годинник. Той, що висить на стіні, чи якийсь там трохи більший той годинник, не той, що ви носите на руці. Давайте так. Це буде zegar. Годинник – це zegar. Той, що у вас на руці, це вже zegarek. Zegarek, тобто годинничок, маленький. Zegarek. Годинник має в нас стрілки, так? Ну там ті, що ходять. Wskazówka – це стрілка, wskazówka godzinowa – це годинна стрілка, а wskazówka minutowa – це хвилинна стрілка. Ну і, власне, слово секунда – це секунда польською. Minuta – хвилина. Godzina – година. Kwadrans – дуже цікаве слово польською. Kwadrans – це чверть години, тобто 15 хвилин. Kwadrans – чверть години, 15 хвилин. Часто почуєте від поляків там spotkamy się za kwadrans або tylko kwadrans i już będę і подібні речі. Тобто kwadrans – це 15 хвилин, чверть години. Pół godziny – це вже півгодини, pół godziny. 20 minut – це 20 хвилин. 20 minut, 10 minut, 15 minut, так, 10, 15, все як український. Pół godziny – півгодини, 30 minut. Teraz – це зараз, в цей момент. Teraz. А później – це пізніше. Później. Якщо ми хочемо польською запитати, котра година, то, власне, кажемо «która godzina», не яка. Польською ми не кажемо «яка година», українською, до речі, теж. Але польською поляки просто так не говорять. Якщо ми ще можемо десь там то ляпнути, то поляки так не говорять. Вони кажуть «która godzina», «która godzina», котра година. Якщо ми хочемо сказати «о котрій годині», то кажемо «o której godzinie». О котрій годині там зустрічаємось, наприклад, так? O której godzinie się spotykamy? O której godzinie? Ну і, до прикладу, jest trzecia. Хтось вас питає, котра година, ми кажемо зараз третя. Наприклад. Ми кажемо jest, є, trzecia. Jest trzecia. І якщо хтось каже о котрій годині, о której godzinie, то ми кажемо o trzeciej. О котрій, o trzeciej. Ну і тепер переходимо безпосередньо до годин. І тут я вас трішки мушу засмутити.
Тому що якщо ми говоримо про години, то тут не обійтися без числівників. Я знаю, що багато хто числівників в польській мові дуже не любить, але доведеться вивчити. Для початку вивчити цифри, в принципі, рахувати навчитися, так, хоча б до 24, але теж вивчити безпосередньо порядкові числівники. Що таке порядкові, що таке кількісні, трішки української мови, так? Урок. Кількісні – це те, як ви рахуєте, вони позначають кількість. 1, 2, 3, 4, 5. Порядкові позначають порядок. Перша, друга, третя. Як на фізкультурі колись, на перший, другий розрахуйсь, було у вас таке. От перший, другий, так, порядок. Так? Тому порядковий. І так само години ми якраз маємо в тих порядкових числівниках. І якщо ми говоримо про години, то вони в польській мові, ну, жіночого роду. Тому, наприклад, jeden ми кажемо, але порядковий числівник pierwszy, ну і година, ну то яка pierwsza, так? Вона. Я тут рекомендую просто вивчити їх. Ну, нікуди ви від того не дінетеся, доведеться завчити. Якісь правила, як воно утворюється, це набагато складніше, ніж просто запам'ятати, як буде 20 циферок. Зараз ми якраз з вами їх проговоримо. Отож, перша – це pierwsza, pierwsza godzina, pierwsza. Друга – це druga, друга година, druga godzina. Третя – trzecia, trzecia. Четверта – czwarta, czwarta. П'ята – piąta, piąta. Шоста – szósta. Nie шеста, не шоста, szósta godzina, szósta. Siódma, siódma godzina, сьома, siódma. Ósma, і тут, будь ласка, увага, не уśма godzina, нема там над С кресочки, так? Тому ósma, там тверде С. Ósma godzina. Це просто найчастіша помилка, яку я чую від студентів. Ósma. Дев'ята, dziewiąta, десята, dziesiąta, 11-та, jedenasta, 12-та, dwunasta, 13-та, trzynasta, 14-та, czternasta, 15-та, piętnasta, 16-та, szesnasta, 17-та, siedemnasta, 18-та, osiemnasta, 19-та, dziewiętnasta і 20-та, dwudziesta, не двадцята, dwudziesta, dwudziesta godzina. І далі, якщо ми хочемо сказати 21, додаємо pierwsza. 21, 22, 23, 24 або północ, північ. Ми маємо в польській мові два способи говорити про час, тому ви на табличці бачите, наприклад, 15 і третя. В українській мові ми маємо те саме 15, але вона ж і третя. Так? Тобто, якщо ми говоримо про день, то ми можемо сказати 15 година, а можемо сказати третя година. Давайте розбиратись.
Піде мова про формальний і неформальний час, офіційний і неофіційний. Це не означає, що ми коли там з друзями, то кажемо в неофіційний час використовуємо, так? А коли ми там бізнес якусь зустріч маємо, то кажемо офіційний. Ні, це просто умовні назви. Але формальний час ми маємо тоді 24 години. Тобто формальний варіант часу – це 24 години. Тобто ми кажемо 13, 13, а не перша в день, так? Ми кажемо 15, третя, а не третя в день і так далі. Тобто ми маємо 24 години. Так, ми кажемо jest 14, є 14, або jest 17, 15. Тобто все просто, коли ми маємо одну годину, а коли ми вже до неї додаємо хвилинки, то вже стає трішечки складніше. Якщо ми говоримо про формальний час, так, про цей офіційний, то ми називаємо годину 17, наприклад, чи 18, чи 19, і година в нас йде порядковим числівником, а хвилини вже кількісними, так як ви просто рахуєте 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тобто 17, але хвилин 15, так? Godzina 17, хвилин 15. 17, 15, 17, 15. Українською аналогічно. Чи, наприклад, 20, так, 20, 30, 30 хвилин, 20, 30. 20, 30, 20 godzina, 30 хвилин, 30 minut. Чи, наприклад, jest pierwsza 40, йде мова про ніч. Бо якщо би то було вдень, було би 13. А якщо ми маємо вночі, то перша. Pierwsza 40, чи там pierwsza 14, скільки хочете. Pierwsza 40, pierwsza godzina 40 minut. Звичайно, що ми не кажемо то слово година, minut, але, можливо, вам так буде простіше запам'ятати. Якщо ми говоримо з вами про неофіційний час, так званий неформальний, то в такому разі ми маємо вже не 24 години, а 12. Тобто ми кажемо, як англійською, там, так, ввечері, вдень, тільки польською ми не додаємо, бо зазвичай це і так зрозуміло, що там зустріч у нас в першій вдень, а не вночі, наприклад. Але ми кажемо, наприклад, не 14, а друга, так? Jest 14, але неофіційний час jest druga godzina. Можемо додати тут, власне, по południu, якщо вам треба уточнити, в сенсі після обіду, по południu. Чи, наприклад, jest 15 po piątej, 17:15. Тут важко буде, трішки важче, ніж з тими 24 години. 15 minut po piątej, тобто є п'ята година, 17, п'ята, так? А минуло вже після неї 15 хвилин.
Piętnaście po piątej, 15 по п'ятій. Українською ми теж так кажемо. Piętnaście po piątej. Чи якщо ми хочемо сказати половина якоїсь години, то ми кажемо jest wpół do dziewiątej. Wpół do. Не pół до, в pół. Це стала фраза, треба запам'ятати. Wpół до, півгодини до якоїсь години. Wpół до, оце до дуже часто забувають, бо ми кажемо пів дев'ятої українською, там нема до. А польською з'являється оце до. Wpół do dziewiątej. Чи якщо це за якусь годину, то ми кажемо jest za 22, є за 22. Тобто за 20 хвилин буде друга година. Jest za 22. Давайте розбиратись детальніше і розкажу про найтаку типовішу помилку. Маємо з вами на зображенні такий годинничок. Варто собі таке зображення десь запам'ятати, заскрінити, щоб вам було легше розібратися. Тобто ми маємо зверху 12 годину, так, 12, як на годинничку, а знизу 6. Все, що йде після 12, тобто від 12 до 6 за годинниковою стрілочкою, це буде по. Jest там 10, 15, 13, 20, 25, по якійсь годині. По п'ятій, по третій, по четвертій. Якщо стрілочка годинника перетинає половину, jest wpół do czwartej, от ми з 12 дійшли до 6, перетнули ми ту половину, і тоді вже починається за, вже по не буде. Так? Jest za 15, за 20, за 6 minut там dziewiąta, наприклад. Так? Тобто, якщо ми маємо з 12 до 6 ту велику хвилинну стрілку, то ми кажемо по якійсь годині. Якщо вже з 6 до 12, то за якусь годину. Не плутаймо, будь ласка. І тут така типова помилка, коли поєднують два часи – формальний і неформальний. Тобто, якщо ми говоримо про формальний час, там, де ми маємо 24 години, то ми маємо там 21, а не 9, так? Якщо неформальний 9, формальний 21. І ми не можемо сказати польською jest wpół do 21. Jest 20:30, пів дев'ятої – це 20:30, так? 20:30. Ми так само українською не кажемо є пів 21-ї. Ну, звучить трохи по-дурному, ні? Так само і польською ми так не говоримо. Так само не плутаємо з оцими стрілочками по і за. Ми не кажемо польською jest за там, по 40 по dziewiątej. Ні. Якщо стрілка перетнула половину, то вже починається за. Це такі дві найтиповіші помилки, коли неформальний і формальний час змішують, так, так не буває, або так, або так говоримо, або коли оце от плутають, коли за, коли по.
Як говорити? Ви можете говорити і так, і так. Зазвичай студенти вибирають саме мої студенти, так, саме той формальний час, тому що це простіше розібратися, там 20:30, 20:20, так, і не треба нічого там скрутити з тими поза. Ті, хто з Західної України, часто вибирають теж неформальний час, тому що, ну, українською ми теж так говоримо, так, і, власне, тут так говорять, наприклад, 20 по п'ятій, чи там за 10 четверта, тобто я, наприклад, так найчастіше говорю, я не кажу 20:30, рідко насправді, але оцей неформальний час використовую в щоденному житті найчастіше. Тому для мене це було досить просто. Ті, хто з інших регіонів України, там трішки по-іншому говорять в неформальному часі, тому трішечки їм складніше перелаштуватися, і вони вибирають формальний час. Яким говорити, обирайте ви. Поляки говорять і так, і так, половинка на серединку. Хто так, хто так, як кому хочеться. Єдиний момент, ви повинні розуміти обидва і не робити помилок. Оберіть якийсь один, але розумійте обидва. Тобто, щоб ви розібралися, яка це година, бо вам назвуть якусь годину, ви мусите розуміти, коли та зустріч буде. Ну і ще кілька корисних фраз, пов'язаних безпосередньо з годинами, так? Wcześnie – це рано. Тобто, wcześnie, przyszedłem wcześnie, я прийшов рано, не в сенсі вранці, а от рано, рано до якоїсь зустрічі, так? На час – це, власне, вчасно. Як сказати польською, прийти вчасно. Przyjść на час, вчасно. Późno – це пізно. Późno, пізно. Як сказати, ти зарано? Jesteś za wcześnie. Ти рано, ти wcześnie, або ти jesteś za wcześnie, ти зарано прийшов, jesteś za wcześnie. Як сказати, ти запізнився? Spóźniłeś się. Ти запізнився. Чи я запізнилась? Spóźniłam się, spóźniłem się, якщо ви хлопчик. Spóźniłeś się, ти запізнився. Скоро там буду, як сказати, я там скоро буду, та? Я вже їду, скоро буду. Niedługo tam będę, я незабаром буду, так? Niedługo tam będę. Будь вчасно, bądź punktualnie, будь вчасно, це важливо, bądź punktualnie. Як сказати будь вчасно? Це важливо, будь вчасно. Bądź punktualnie, bądź punktualnie. Як казати до побачення пізніше? Do zobaczenia później. До побачення пізніше. Do zobaczenia później. Або o której godzinie się to zaczyna? В котрій годині це починається? Хтось вам про щось розказує, так якась зустріч, чи якесь там, не знаю, кіно, шоу. O której godzinie to się zaczyna? В котрій годині це починається? Ну, якщо то щось дуже нудне, то можемо спитати, o której godzinie to się kończy? В котрій годині то закінчується? O której godzinie to się kończy? І як długo to potrwa? Як довго це триватиме? Як długo to potrwa?
Дуже сподіваюся, що вам сподобалося це відео, і я зрозуміло пояснила для вас години, ви нарешті розібралися. Власне, це була частинка з нашої четвертої лекції на курсі для початківців, тому якщо вам сподобалося, приходьте на курси, і там ми теж розбираємо значно більше тем. Це дійсно частинка лекції, це далеко не ціла лекція. Тому ви розумієте, який обсяг матеріалу у нас на курсі, але все для того, щоб ви класно говорили польською і не робили помилок.